Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю пору для того, щоб вивчати Боже Слово Біблію. Сьогоднішня наша тема буде називатися «Надія в світі хаосу». Я думаю, що ні для кого не буде відкриттям або таємницею, що ми живемо в небезпечні часи. Стихійні лиха, різні епідемії і віруси, що породжують різні хвороби, яких світ ще не знав. Війна в Україні, країни Близького Сходу, як на пороховій бочці. Весь світ в хаосі. Нещодавно я говорив з одним американцем, який стверджував, що в Америці, а я думаю, що не тільки в Америці, середній клас скорочується, тому що найбагатші стають багатшими, а простий пересічний громадянин опиняється затиснутим, якщо можна сказати таким словом, між зростанням цін і витрат і стабільним доходом. Бідні стають біднішими. Подумайте, що 1% багатого населення зараз володіє понад 50% світового багатства. Глобалізація створює умови для успішного встановлення єдиного світового уряду. Суспільство зараз не цікавиться і не цінує мораль. В них свої цінності і протилежні світогляди чи погляди на життя. Погляньте у підтвердження цього, що це правда, в соціальній мережі, в новини, на вулиці вашого міста. Економіка і стабільність руйнуються. Що раніше говорили, що ми маємо певну стабільність і зростання економіки. Хтось якось сказав мені під час пандемії: ось закінчиться пандемія і все вернеться на своє місце. Але тут настала війна в Україні. Тому вже не буде так, як було. Все йде до логічного завершення. Сьогодні багато людей відкидають Біблію як Боже Слово, називаючи її, що Біблія являється міфічною або вигаданою книгою. А християн часто висміюють за віру в те, що вони говорять, що скоро прийде Христос знову.
Святе Писання говорить, що ми не повинні дивуватися з цього, бо це насправді є ознака того, що повернення Христа наближається. Адже Біблія говорить, насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішниками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу, бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Бо сховане від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим, тому тодішній світ, водою потоплений, загинув. А теперішнє небо і земля заховані тим самим Словом і зберігається для огню на день суду і загибелі безбожних людей. Так говорить Боже Слово Біблії. Це записано у другому посланні Петра, 3 розділі. Не дивно, що люди збентежені і бояться за майбутнє з людської точки зору чи світської, все виглядає досить, досить сумно і похмуро. Святе Писання говорить про наш час як про останні дні і описує наш світ сьогодні таким чином. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Біблія – це Слово Боже. І воно передбачає важкі часи для цього сучасного світу. Але для християн є Бог. Біблія говорить, Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляється. Тому не лякаймося ми, як трясеться земля, і коли гори суваються в серце морів. То ще може якась філософія цього світу заспокоїти людський розум і дати мир серцю людини? Чи можуть великі світу цього, які заперечують те, що Всесвіт створений Богом і що всі люди винні в гріху проти Бога, дати надію?
Ні. І ще раз ні. Бо ми живемо в такий час, що навіть серед релігійних конфесій буде таке, про що Біблія говорить. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Ще одне підтвердження того, що ми живемо в останні часи. Тому-то наша єдина надія у світі катастроф і хаосу полягає в нашому відношенні до Христа, бо тільки Він змінює людське життя і дає мир та заспокоєння душі. Дії людини ніколи не зміняться, якщо серце не зміниться. А змінити серце може тільки Бог. Я хотів би звернутися до християн. Як зупинитися у своєму занепокоєнні? І що робити, щоб ваші турботи були усунені? Є така дуже чудова порада, про яку писав апостол Павло до віруючих людей. Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою, і мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Через віру в Христа та слухняність Богові ми можемо мати надію у будь-яких обставинах нашого життя, що Бог може вирішити будь-що, що ми не можемо навіть уявити. Нехай Бог благословить, дорогі друзі, вас спокійним серцем у неспокійному світі. На цьому я закінчую нашу програму. Залишайтеся з Богом.